Так, друзі, всім привіт! Дуже вже довго не виходив відос. Сьогодні трошки вам познімаю. Так, предісторію розкажу, як все произойшло і чого він став тепер дизелем. Ех. Поступила мені пропозиція від компанії Грутек Віталія, який мені продавав перед цим двигун. Поміняти сюди дизеля поставити. Тобто в нас з ним пройшов е, обмін там, моторами, ну, коротше, на своїх умовах і все остальне. Він мені предоставив отакий двигун бичковський з турбіною оригінальний Д двісті сорок п'ять, а зіловський двигун е, забере. Тобто установили ми повністю комплектний двигун з траверсами, з усім, все по заводу, по штату стало сюди, наче тут і було. По-перше, чого я согласився на цю всю двіжуху? Е, газ подорожав, розход, самі ви знаєте, присутній. Да, я казав, що е, мотор той класний, все тягне, но тягне із кармана. Газ в порівнянні з прошлим годом виріс на десять-дванадцять гривень. Солярка плюс-мінус осталася в тій ціні, яка і була. І було прийнято рішення з допомогою Грутека і його упорством, грубо говоря, можна так сказати, переставити сюди дизель. Тобто предісторію ви вже зрозуміли. Сьогодні у нас щіль, мойка. Е, сьогодні будемо займатися підкапоткою. Хочеться тепер отут по-нормальному все вимить, бо так як був бензиновий двигун, його мить було дуже тяжко. Хочеться помити тепер раму, отут все приладнати до порядку. Е, ще обнаружив біду на підресорнику. Лопнув верхній лист. Е, треба це все діло помити, щоб було чистеньке, крутити його і устранять. Так, газового балона тепер нема. Кому потрібно газове обладнання, чи ЗІЛ, чи газон, є газовий балон на сто літрів, літрів вісімдесят газу в ньому, редуктор. Ну, коротше, кому потрібно, звертайтесь, пишіть, можу продати за недорого. Я його більш ставити назад не буду. Зараз обіб'ємо трошки водичкою, потім це все діло Покажу хімію, якою користуюся. Нанесем хімію, постікає, що, куди і як вона буде брати цю мазуту, ця хімія. Ну, в общем, все покажу вам. Так, треба ще буде замовити або ж пару, або одну таку протитуманку. Лопнув кронштейн. Коротше, на шнурку по асфальту протягнув. Вона ціла, все, но не світить, щось в ній відбито. Е, дуже багато в тіктокі коментарів. Все класно, а сідушка порвана. Ну, порвався чохол. Ну, ну що, ну прийде до нього время. Е, устраним. Зніму оцю, оцю часть, перешию і все буде нормально. Якщо хватить время. Не хватить, так і буде. Ну, що зробиш? Я просто в планах сюди було кинути е, ряд сідушок із Мерседеса. Двойну і водительську. Через що здорово сюди і не цей. І не хотілося лізти. Так, що ми маємо, в принципі, по двигуну? Працює часики. Так, маса включена. Заводиться. Питань нема, аби ще газку додав, бо такий холостий невеличкий виставлений. Завівся б ще з півтичка. Працює тихенько, рівненько. Бомба. Е, виїжджав на трасу, пробував е, десь вісімдесят два вісімдесят п'ять. Оце його така швидкість. Отака швидкість. Тут викинули заводський, поставили дізельний. В баку сіточку розковиряли, бо погано брало бензин. Убрали. Так, зроблена вихлопна. Там іде заводська е, бичковська. Розрізали, зжали і перейшли в рідний глушак. Одну часть заглушили, заварили, другу наділи. Наче так, нічого. Получилось, працює. Займалися е, по часу. Це все діло нас зайняло три дня. Три дня, ну, з тими умовами, десь щось не хватало там по шлангах, по штуцерках, по таких мілочовках, щось докуплялось. Ну, в общем, три дня. Три дня і переобладнання ми зробили. Не знімав, то що треба було працювати в бистрому темпі. Ну, коротше, так треба було. Не було коли знімати відос.
Планую ще сьогодні. Подивлюсь, за скільки я його це все діло владнаю. Надо завести трактор, відцепити в транспортне мотигу. От трактор простояв з того моменту, е- як промотижили в полі. Тобто, от зараз так. Там ще сівалочка стоїть. Хто бажає, продається. Ціна її буде в лічки. От мене там буде скидка. І хороша скидка. Е, так, в принципі, що? Давайте ми сходимо ще з вами, поки вже почав знімати. Покажу на даному етапі, як виглядає соя. Соя сорт Ватсон. В тому році ми її вже молотили. Даже іменно в сьогоднішній день, сімнадцятого числа, ми вже молотили її повним ходом. Але ми сіяли раніше. Тут ми сіяли в цьому році чуть пізніше. Трошки, трошки, трошки треба ще підождати. Ну, думаю так, днів десять. На такому вона зараз етапі. Скинула вона вже, я б сказав би, причудово листя. Осталося вже трошечки. Так, вже боби колір поміняли. Отак тут їх є. В принципі, я думаю, ще днів десять. І будемо починати ми це все діло косити. Кущення практично на ній немає. Одне стебло, одне стебло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, три, п'ятнадцять, двадцять бобиків на одному стрючку. Ну, подивимося, що вона покаже. Це супер ранній сорт. І я ж кажу, що в принципі вже осталося чуть-чуть. Давайте цей вже вирвемо. Один полущим. Подивимося, яке зерно. Так, маємо чотири зернини. Отак вони виглядають. Як завжди, треба одну з'їсти.
Так що дощів не передають. Ну, вже й хрускає деяка. Я думаю, вона якась неділька й дойде. І будемо молотити. У нас такої сої посіяно е, дванадцять, двадцять, десь двадцять п'ять двадцять сім гектарів. Отакої Ватс, е, Ватсон ранньої. Так що, якось так. Подалася вже вона і крепко. Так, ну що, ми зараз приступаємо до мойки. Помиємо, набриємо, поміняємо лист. Я думаю, поставимо його в рядочок. Е, в нашій всій цій двіжухі появився ще один зілок. Він теж був бензиновий. Е, по ньому теж був проведений проект. Туди зразу ж після мого проекту вкинули й туди дізеля, тільки там вкинули ми Д двісті сорок двигун. Без турбіни, без нічого. Ну і, в принципі, подивимося, чи є різниця по двигунах, чи нема. Так, ну що, приступаю я мить, бо з вами вже балаболю десять хвилин. Надо працювати. Так, ну що, перший раз нанесли хімією. Потекло все хорошо. Грязь почала стікати капітально. Зараз ждемо. Змиваємо ще раз, змиваємо пару раз. А потім вже будемо приступати повністю до кузова. Ну, до всієї машини. Тут треба понаносити усе, повимивати, бо старий гур, воно текло постійно, нічого йому не можна було зробити. Так, ще спомнив, що хотів вам розказати. По патрубках. Тут у мене були в комплекті з двигуном патрубки. Тут на Д двісті сорок двигун виход, а тут на Зіловський. Ну, коротше, ми Зіловський сюди вставили е, трубу, Зіловський в цей, затягнули хомутом, капітально вийшло. Тут аналогічна ситуація. Такий самий патрубок. Врізали, вкоротили через заводське коліно зіловське. Перейшли до радіатора. Теж все красиво, все культурно появилось. Фільтр. Фільтр оригінальний бичковський.
Тут патрубок на турбіну, тут пластиковим цим перейшли. Далі опять коліно заводське штатне під турбіну, що йде у воздухан. Ну, тут пішло ось до компресора. Тобто все стало. Бере він у нас отут спереді зразу холодний воздух. Тобто не підкапотне пространство бере гарячий воздух, а з передка холодненький. Обслужувати його буде дуже удобно. Ось відкрутив, витягнув, продув, надів. Питань нема. З цим теж розібрались. Ох, як позмивало. Аж непривично. Коротше ж, бензиновий помить тут було нереально. Я раз попробував, трохи намочив, потім півдня його заводив, сушив. Я сказав, після того я його більш мить не буду. А це тепер бомба. Зараз ще трошки покатаюся. Тут залита водичка, покатаюсь на воді, потім залью це сюди в такі бутилки. Не роз'їдає хімія, просто такі бутилки. Тримає хорошо. Роблю собі концентрат. Потім залью такий шеловський антифриз. У мене в тракторі такий залитий, в машинах. В усіх. То питань нема. Ходить на борзому вже шість років чи сім. Він навіть кольору був не поміняв. Ну, а потім я ж залив, ви бачили, з червоних відер. Подивимося, як той походить. Фух, так, змиваємо і ще раз наносимо. Так, ну що, ще раз нанесли пену. Поки мість стікає. Зараз будемо змивати. Ну, коротше, поки там повимивав, подивився, підресорник лопнутий, то тут воно обнаружив корінний лист. Та йо пересете. Коротше, ще додавалось роботи. Ну, зараз отут все намив. Зараз змию, щоб було менше грязюки. Як і оце все діло міняти. Фух. Коротше, роботи додається, додається. Я то думаю, чого він у мене постійно присівший на ліву сторону, як загружений. А воно он де воно. І поки не помив, не цей, не придивився, нічого не понятно. Так, зараз будемо змивати. Помощник, як завжди, на місці. Фух. Коротше, я вже біля нього часа два лажу. Як, як не більше. Драю, драю, а воно все на місці, наче. Ну нічого, зараз ми намиємо по-бистрому. Буде шикардос. Будуть виходні, будемо міняти ресори. Та їх понаходить, подоставати, приготовить усе. Так, змиваємо, щоб не засохла хімія.
Так, ну що, одмили ми апарата. Чистенький, гарненький. Осталося ще поміняти. А? Все. Все як нове. Красота. Осталось поміняти тут підресорника, там корінного. Виходний буду тоді. Так що все, такий апаратик. Не чадить, не димить. Бомба получився. Тільки турбінка підсвистує. Так, ну що, поїхали з вами прокатнемося. Да? Нравиться, Тьома? Як ти казав, трактор тепер, да? У. Тепер, тепер трактор. Ну, звісно, можна тепер спокійно і прокатнутися. Ще що-небудь, розход по солярі радує. Четвертой п'ятдесят біжить. Фух. Короче, прийшлось трохи поработать, поки помив. Зараз виїдемо на трасу, покажу, скільки виходить біжить. Так, ну що, виїхали на фінішну пряму, погнали.
п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять.
Оце отак.
Показує шістдесят три.
Я його
Оце отака получилася швидкість. Десь майже дев'яносто біжить. В принципі, цього буде достатньо. Зараз ми тут до знакомого заїдемо. Там он борзий мій стоїть. Чик.
Коли ж вона ключом грошей.
Ну, як був бензиновий, глушив ключом. Так, магнітофон шипів. Так, в принципі, що, кому сподобалось відос, палець вверх. Е, Включимося наступного разу, як будуть уже жнива. Я думаю, через недільку почнемо косити. І вам це все діло покажемо. Коментуємо, лайкаємо. До зустрічі!